Зловити момент та встигнути намалювати його, поки той не зник. З потеплінням для вихованців Надвірнянської художньої школи розпочався сезон пленерів. Це той час, коли діти у змозі малювати не в чотирьох стінах, але оточити себе натхненням від природи і, власне, малювати її. Про важливість цього періоду зазначила викладач спецпредметів Надвірнянської художньої школи Елеонора Левицька. Розповіла детальніше щодо пленерів та звідки ті беруть початок.
Це називається пленер. Ця практика народилася, цю практику заснували імпресіоністи французькі художники, які вийшли з майстерні, почали малювати живу природу, така, як вона є. І тут є нюанс, що треба вміти працювати швидко, тому що треба зловити сонечко, треба зловити хмарку, треба зловити той, той колорит, тому Тому ми так стараємося це робити швидко, матеріалами такими, які дозволяють працювати швидко, і максимально передати власний настрій. Не то, щоб там форму, будову, бо цілий рік ми працюємо над такою, в нас така класична програма, тобто ми вивчаємо такі засади, правила, догми, оці всі такі е, образотворчого мистецтва. А власне пленер – це вже більше таке щось, що ми можемо помалювати більше на творчість, на, на натхнення, ну і на те, що нас без, з натури безпосередньо на природу, на те, що нас оточує. Так.
У ході спілкування з юними художницями вдалося зрозуміти, що головним об'єктом малювання став замок Краснодвір. Дівчина Вероніка своєю чергою розповіла за різні особливості процесу малювання та що планувала зробити саме у своїй роботі.
Я малюю замок. Е, ось цей фрагмент тут. Е, зараз роблю задній фон.
А в чому полягає, наприклад, е, складність малювати задній фон? Він має бути якийсь розмитий чи допускається і чіткість якась?
Е, більш розмитий, тому що має перетягувати увагу більше передній план. Е, я хочу зробити більш класичною і передати е, спокій якийсь цього місця та якийсь такий да, вайб.
Що тобі ось, е, хочеться залишити на кінець самий?
Якісь більш контрастні кольори, тому що я не дуже люблю з ними працювати.
У випадку дівчини Надії замість звичайного формату вона працювала на дещо меншому. Пояснювала своє рішення вона, не відриваючись від процесу, все як має бути.
Я люблю малювати на меншому форматі, тому що можна трохи більше продеталізувати, це виходить швидше і не треба робити такі великі фрагменти. Я зараз стараюся трохи це продеталізувати, тіні, бліки якісь. В загальному камінь важко намалювати, але я пробую.
Принцип пленерів наштовхує на роздуми, адже так само як художники цілеспрямовано вирушають ловити момент, люди також у змозі впровадити цей принцип у своє життя і вбачати неповторну красу довкола себе на кожному кроці.